Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Друзі, всім привіт! Стартувала подія на ікс два на прадавні уламочки, і зараз ми будемо їх відкривати. Для початку йдемо на четвертий український канал. Ловимо легенду. Чекаємо, поки оновиться. Є. Супер. Десяточку зелених. Блін. Окей, ще десяточку. Знову. Це що за таке везіння? Окей. Кого? Хрюнділя, давай. Ми то швиденько все перекормлюємо. Щоб нам було місце. Ще десятку лопаємо. Давай без синьки. Знову синька, і це галик. Ще десятку. Без синьки. Блін, таке відчуття, що ікс два на зелені. Ну і мало би вистачити. Так, супер. Підвисло стартовий герой? Ні. Цікаво. Так, підвисає на стартових героїв. І злиття. Хто не зробив? Я дуже хотів, щоб він мені і злиття прийшов. Під злиття, точніше. Ну. Гномик. Одні рарки, борець. Анкер. Одні рарки. Ну. ікс два забули включити, чи що?
Таке враження, що забули ікс два включити. Кадавр. Гроза кланбоса в інфініті пачках. Стартовий. Що це сьогодні безхатько? Епік. Ярл. До речі, унік, в мене його не було. Непоганий герой. Номада. Сталева тетива ікс десять. Із зеленого, із прадавнього також виловив. І знову Рескарм. Бурав. І останній осколочок. Так. Ламібур. Окей, продовжуємо відкриватись під новорічний ікс два. Цього разу у нас ікс два на темні уламочки. У нас якраз є п'ять місць. І ми відкриваємось. Підвисло? Ні. Маршал. Не цікавить. Пантерка. Також вже нас не цікавить. Хотілося б отримати епіка. Сайларка. Дубль. Не знаю вже який по рахунку. Жало. І останній уламочок. Звабник. Ну і зараз ще один лопнемо сакральчик. Подивимось, хто нам з нього прибіжить. Епік. Адріель. Не цікавить даний вже герой. Ще відкриємо на кінець душі. Легенда. Гурптук. Одна зірочка, в мене вже гурптук покрашений на п'ять зірочок.
Епік. Клод. Використовується в мене на аренці. Фарбувати буду однозначно. Забираємо. І зараз ще одну. Ще одну середню ми призвемо. І отже, хто нам випаде? Епік. Мордекай. Не прийшла нам легенда з новорічного ікс два. Пишіть в коментарях, як ви відкрились, чи повезло вам виловити круту легендарку, а можливо корисний епік для проходження пі ві і контенту. Тисни лайк, якщо сподобалось дане відео, та зустрінемось в наступних відео.